Чи задумувався ти, що автоматичні тест-кейси можуть розроблятись не тільки тестувальниками, але й проджект-менеджерами, бізнес-аналітиками чи розробниками? Чи, можливо, розмірковував над тим, як залучити колег до більш якісного тестування вашого продукту? А чи чув ти про такий крутий стек, як Cypress plus Cucumber? Признаюсь тобі по секрету, до нещодавнього часу я також старався обходити цей стек технологій стороною. Вважав, що це щось дуже складне і розбиратись в ньому немає сенсу. Але все виявилось не таким складним. Давайте не гаяти часу, і я розповім пару слів про кожен із цих інструментів. Cucumber – це перш за все підхід, а вже потім інструмент, який відкриває перед вашою командою нові горизонти. Саме такий опис можна знайти на офіційному сайті. Тобто з його допомогою ви будете писати тестові сценарії у вигляді, які розуміють розробники, менеджери та користувачі. Ви відкриєте для себе світ B D D підходу, який не буде зайвим в вашому резюме. Cypress – крутяцька тулза, яка допомагає швидко та без додаткових питань автоматизувати та покрити end-to-end тестами вашу клієнтську частину додатку. Чому саме клієнтську? Тому що для додатків, перевантажених бізнес-логікою, внутрішніми зв'язками чи кросбраузерністю, краще подивитись в бік Playwright чи WebDriver. Але це вже зовсім інша історія. А Cypress та B D D підхід разом – це просто крутяцьке комбо. Об'єднавши ці два інструменти разом, ти отримаєш можливість писати тести, які легко менеджити та покращувати за рахунок взаємодії із командою. Звучить прикольно, чи не так? В цьому відео я хочу довести свою точку зору та показати, чим саме мені сподобався цей набір тулзів. Додивившись це відео до кінця, ти на практиці побачиш, як створюються тести з використанням B D D підходу та зможеш зробити висновки, чи підійде цей стек технологій саме тобі, чи краще з цим всім не зв'язуватись і використати щось інакше. Ти на каналі Тестувальник з досвідом. Давай починати. Основні моменти, які будуть показані в цьому відео, я виніс в заздалегідь підготовлену презентацію. Ця презентація включає в себе перше – це кейси, які я буду автоматизувати. Далі псевдокод, по якому я буду рухатись для описання наших тестових випадків, та невелика інструкція, покроково яку я буду проходити, щоб дійти до результату та автоматизувати всі наші випадки. Тут ви можете знайти як код, так і команди для запуску та налаштування нашого тестового проєкту. Тому давайте не будемо гаяти часу і пройдемось по тестовим випадкам. За допомогою фреймворку я автоматизую два випадки. Перший випадок – це вдалий логін, та другий випадок – це невдалий логін, коли користувач використовує невалідний пароль, тобто пароль, якого не існує в системі. Я зараз покажу, як це буде виглядати на клієнті. Я копіюю значення юзернейму, вставляю його в поле, також копіюю значення з невалідним паролем. Якщо ви уважні, то зверху ви можете прочитати, що якщо ми використовуємо пароль, який не дорівнює P W D, то ми отримуємо повідомлення про те, що такого користувача не існує. Тому давайте скопіюємо невалідний пароль, вставимо його та натиснемо на кнопку логін. Як бачимо, відображається повідомлення про те, що невалідний користувач або пароль. Це є повідомлення про unsuccessful login, яке я тут і описав. Ця презентація буде винесена в допис під цим відео, тому якщо ти хочеш більш детально познайомитись з кожним кроком, то переходь за посиланням та дивись, що саме я описав в цій інструкції. А я відкриваю інструкцію і починаю роботу над нашим проєктом. І так, перший крок, який нам треба виконати, це створення Директорії та ініціалізація нашого проєкту. Так як це проста команда, то я її заздалегідь вже виконав в консолі, і як результат в мене вже створена директорія для нашого проєкту та доданий файлик package точка json, який потрібен нам для того, щоб підтягувати залежності в наш проєкт. І так, давайте переглянемо і бачимо, що package точка json файлик в мене вже є, тому рухаємось далі по інструкції. Наступний крок, який нам треба виконати, це додати Cypress в наш проєкт. Додати Cypress можна за допомогою простої команди N P M install, тому я копіюю цей крок і вставляю в консоль. Але зачекайте, спочатку давайте перевіримо версію ноди, яка у мене зараз локально стоїть. І я бачу, що це версія чотирнадцята. Краще всього буде використовувати останню версію ноди, тому давайте я спробую підняти версію ноди локально за допомогою N V M. Якщо у вас локально встановлена вісімнадцята версія ноди, то цей крок можна пропустити. Я буду робити це за допомогою N V M і за допомогою команди N V M use. Так, копіюю версію ноди вісімнадцять і піднімаю її. N V M use, натискаю на Enter, і як бачу, тепер моя версія ноди вісімнадцять. Перевіряю. І так, я бачу, що локальна версія ноди піднялась. Тепер я можу встановлювати Cypress і рухатись далі. Обов'язково зверніть увагу на цей момент, адже якщо нода не буде підходити, то можуть бути різного роду помилки та ерори, які нам не потрібні в подальшому. Тому я раджу підняти версію до вісімнадцяти. А я буду рухатись далі і все ж таки виконую цю команду. Так, копіюю і вставляю. Натискаю на Enter і чекаю, поки всі необхідні мені пакети підтягнуться. Під час встановлення треба звернути увагу також на версію Cypress, яка буде встановлювати. Так, я бачу, що все встановилось з новою версією ноди, і папка Node Modules у нас з'явилась, та з'явився файлик package точка json. Тому буду рухатись далі і виконувати наступний крок. І наступний крок — це додавання препроцесору. Препроцесор також додається за допомогою команди N P M install, тому копіюю цю команду і вставляю в консоль. Тапаю на Enter і чекаю, поки всі ці пакети встановляться. Після того, як всі ці пакети були додані в проект, нам треба завершити настройку Cypress. Для цього нам треба виконати команду N P X cypress open. Але тут треба відмітити, що для того, щоб виконати її локально цю команду, треба, щоб у вас вже був встановлений N P X пакет. Тому якщо у вас цього пакету нема, вам треба його встановити. А я буду рухатись далі, так як він в мене вже є. Вставляю цю команду і натискаю на Enter. І починається конфігурація Cypress. Відкривається клієнт, в якому треба вибрати, які тести ми будемо писати. Ми будемо описувати end-to-end тести, тому натискаю на end-to-end тест. На наступній сторінці ми бачимо список файлів, які будуть додані до нас в проект. Нам все це підходить, ми нажимаємо далі. Далі нам треба вибрати, який ми браузер будемо використовувати. По замовчуванням я буду використовувати Chrome, тому вибираю Chrome і натискаю далі. І в наступному вікні у нас відкрився клієнт для Cypress, і тут нам треба створити новий spec файл. Давайте його створимо і дамо назву spec один, нехай буде так.
Він нам зараз не дуже потрібний, тому OK and run. Як мінімум ми бачимо, що щось відбувається, а значить, Cypress підтягнувся нормально. Тому давайте поки що це закриємо і будемо рухатись далі по інструкції. І наступний крок, який нам треба обов'язково виконати, це додати скрипт для запуску наших тестів. Тому копіюю цей скрипт і вставляю його в package.json файлик. Для редагування файлів я використовую утиліту gedit і package.json. Тапаю, відкривається мій package.json, і тут треба додати команду для запуску наших future файлів. Тут треба поправити і зберегти. Так, команда для запуску тестів додана, поки вона нам не потрібна, але в подальшому ми будемо її використовувати для запуску. Тому зберігаю, закриваю і рухаюсь далі по інструкції. І наступне, що нам треба виконати для роботи з B D D файликами, це оновити наш Cypress config. Код, який нам треба додати в Cypress, я заздалегідь підготував, копіюю його і зараз буду правити сам config файлик. Я не буду далі працювати з стандартним редактором, а буду використовувати редактор коду, такий як Visual Code. Так як тестових файликів буде багато і вони будуть плюс-мінус складні, для економії часу я краще буду використовувати редактор коду. Тож відкриваю редактор коду і бачу вже згенеровані заздалегідь файлики. Так, це той скрипт, який ми додали в попередньому кроці, у нас є. Package lock файлик, Cypress config. Так, по замовчуванням бачимо, що тут вже є деякі описані речі, тому нам треба просто додати необхідні нам для роботи з препроцесорами. Давайте відкриємо інструкцію і з інструкції беремо, копіюємо ці залежності і додаємо до нас в проект. Так, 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 це є. Далі нам треба розширити є то є інструкцію, тому давайте повністю її скопіюємо і вставимо. Е, отак ось і вставлю її. Так, окей, інструкція додана, все, що нам необхідне, ми додали. Налаштували препроцесори для роботи з синтаксисом B D D. Тому зберігаємо це і рухаємось далі по інструкції. І наступний крок – це описання наших future файликів. Але для цього нам треба перевірити, чи справді вони додались до нас в проект. Дивно, що в нас чомусь немає папки Integration, тому давайте її створимо і в ній вже будемо складувати наші B D D сценарії. Так, для цього сюди додаємо папку Integrations і в ній створюємо папку Features. Чому я використовую саме такі назви директорій? Тому що сам Cypress радить використовувати саме Features папку. Тому йду за рекомендаціями Cypress і буду створювати файлик під назвою Future Successful Login Feature. Копіюю назву і додаю цей файлик. Так, наш перший future файлик створений, і в ньому ми будемо покривати наш перший кейс по вдалому логіну. Якщо ви хочете ознайомитись з тим, як описувати future файлики за допомогою Cucumber, то перейдіть на офіційний сайт та почитайте більш детально. Тут ви можете ознайомитись з інструкціями, як створюються ці файлики, навіщо вони створюються, які слова використовуються для створення та багато іншої цікавої інформації. Тому переходьте, ознайомлюйтесь з інструкцією, а ми будемо рухатись далі. Якщо ти ще не стикався з B D D підходом, то для тебе треба зробити пару пояснень. Перше.
Самі тести на зрозумілій мові треба виносити в окремі feature файли. Кожна команда з feature файлу має бути описана за допомогою Cypress функцій, так як вони співвідносяться в ході компіляції. Так, є деякий дублікат коду, але до цього треба звикнути, і в подальшому це не буде викликати ніяких запитань. Якщо є якась помилка в назві функції або вона не так описана в feature файлику, то тести не запустяться. Тому треба бути дуже уважним. Будемо рухатись далі, і я копіюю код, який нам треба вставити, і додам її до нас в feature файлик. Так, інструкція додана і зберігаю. Тут треба звернути увагу на такі моменти, що feature файлики — це деякий опис того, що ми будемо виконувати в тесті. Але кожну із цих інструкцій, яка додана в feature файлик, нам треба буде покрити командами, використовуючи сам Cypress. Це ми будемо робити далі, а зараз вам треба просто зрозуміти, що для того, щоб описати тест за допомогою B D D підходу, нам треба перше — це створити feature файлик, в якому буде human опис того, що ми будемо тестувати. І наступне — це дубляж всіх цих команд за допомогою Cypress. Тому наступний крок після feature файлику — це описання тесту за допомогою Cypress A P I. Так, можливо, feature файлики виглядають як дещо нове, але настав час і для Cypress, тому наступні кроки ми будемо описувати за допомогою Cypress A P I. І давайте подивимося, що ми будемо робити. Тут я хочу відзначити, що я люблю одразу все розбивати на класи, використовуючи PageObject, адже це покращує читання коду та подальше його масштабування. Тому якщо ви хочете також використовувати PageObject, то нам треба буде створити клас login і вже потім описувати наші кейси, виходячи з цього класу. Я буду рухатись по цьому сценарію, тому також створю файлик login page точка J S і в нього додам цей код. Так, нам треба його створити в support pages. Тут створюю нову директорію pages і в ній створюю файлик login page точка J S. Так як це у нас буде клас, тому назва класу починається з великої літери, не забуваємо про цей момент. Копіюю код для створення класу і для експорту його. Так, декілька слів, що я тут роблю. Перш за все, я створюю клас. Я створюю клас для того, щоб було більш зрозуміліше та код був більш читабельним. Перший метод класу LoginPage — це буде OpenLoginPage. Тут ми виконуємо команду Cypress Visit, тобто переходимо на сторінку, яку ми будемо тестувати. Далі я додаю функцію, яка покриває наш кейс про заповнення полів username та пароль та натискання на кнопку Click. Такий підхід більш читаємий та масштабуємий, тому що за допомогою всього одного методу ми можемо передавати різні комбінації юзернейму та паролю і перевіряти різні результати, які отримуємо. І останній метод, який нам залишається, це перевірка самого статусу. Як результат, я буду перевіряти наш селектор login status і текст, який в ньому відображається. Як ми пам'ятаємо, при successful login у нас буде welcome username, а при невдалому ми будемо отримувати меседж з помилкою, тому я і буду перевіряти саме цей статус. Все це я зберігаю і далі буду зв'язувати це з нашими feature файликами. Для того, щоб зв'язати наші feature файлики та код, який ми написали до цього, нам треба створити окремі файлики для мапінгу B D D слів та команд із Cypress. Тому в папці Support створюємо цю директорію І далі будемо додавати наш файлик login to app. В супорті створюємо директорію під назвою Step Definitions. Тут обов'язково зверніть увагу саме на назву цієї папки, адже Cypress по замовчуванням, якщо ви використовуєте препроцесори, то Cypress буде шукати кроки саме в цій папці. Тому папка має мати назву Step Definitions. Зверніть на це увагу. Так, а ми створюємо далі файлик login to app точка J S. Так, файлик пустий, і в нього перше, що нам треба зробити, це імпортувати слова, які ми використовували в нашому future файлику. Це when і then. Копіюю і покажу, що ми робимо далі. Так, копіюю, вставляю. І далі, так як нам треба зав'язати команди з future файлика до наших команд, які ми описували за допомогою Cypress, то нам треба підтягнути і наш клас LoginPage. Тому далі я імпортую команди з файлику LoginPage. Чому я тут використовую login page? Тому що тут я задавав по дефолту експорт в вигляді login page. Тому саме цю назву і треба використовувати тут при імпорті. Давайте знову перевіримо. Я натискаю контрол V і бачу, що саме таку назву я буду використовувати. Це зберігаємо і рухаємось далі. Копіюю далі інструкцію і розповім пару слів про кожен із цих кроків. І ось настав той момент, коли ми команди, які описані в future файлику, повинні зв'язати з командами, які описали за допомогою Cypress команд. Тому тут на що треба нам звернути увагу. Перш за все, це методи, які я буду використовувати, а друге — це команди, які прописані в самих сценаріях. Для першого сценарію я використовую команду when I visit to sample app page. Я копіюю цю назву і вставляю її в назву для поля when. І тут я додаю Cypress метод, який був описаний тут, як Open Login Page. Тобто цією командою я буду переходити на сторінку, яку і буду перевіряти. Ось ця сторінка, нагадаю вам ще раз. Тому давайте рухатись далі і бачимо, що після того, як ми перейшли на нашу сторінку, далі нам треба залогінитись як valid user. До речі, тут я використовував слово when, а тут я вже використовую then. Звертайте на це увагу. І тут нам треба писати не when, а then, адже це має прямо залежати від тієї назви, яку ми використовуємо в самому сценарії. Тому якщо тут then, то тут також має бути then. І далі йде опис команди, яку ми будемо покривати тест. І далі йде назва кроку, який ми будемо автоматизувати. I login as valid user. І тут має бути у нас також символ символ T, як ми тут назвали цю команду. Тому копіюю, вставляю, перевіряю, що я все зробив правильно. Тут нам треба задати константу, яка буде нашим username. Відмічу те, що тут немає значення, який ми будемо використовувати username. Нам головне — це пароль, який ми будемо задавати. І якщо ми задаємо пароль P W D, як описано тут в інструкції, то ми будемо заходити як валідний юзер. Якщо ж ми задамо якийсь другий пароль, то нам кине повідомлення про те, що такого користувача немає. Тому тут для логіну задаємо наш sample user змінну і пароль P W D. І останнім кроком нам треба перевірити наш successful message. Successful message — ось ця команда. Ми перевіряємо те, що користувач побачить назву Welcome Sample User. Тому на даному етапі ми все це зберігаємо, а наступним кроком ми створимо ще один future файлик для опису негативного заходу на наш сайт. Я заздалегідь вже додав і Опис того випадку, коли в нас користувач невалідний, тому нам треба просто створити відповідний future файлик. Назву я копіюю з презентації і додаю її в нашу папку Futures як новий файлик. І сценарій також в мене вже є заздалегідь описаний. І декілька слів про те, що ми тут будемо тестувати. Future login to app, і будемо тестувати using the wrong password, тобто використовуючи невалідний пароль. Як кроки, першим кроком ми, як і в попередньому випадку, відкриваємо нашу сторінку. Наступним кроком ми вводимо валідний username, але невалідний пароль. І останнє перевіряємо, що ми бачимо unsuccessful message або invalid message. Тому це я зберігаю, а ми переходимо до файлику з мапінгом наших команд. І давайте переглянемо, що нам необхідно додати або знайти для нашої unsuccessful future команди. Так, спочатку я хочу скопіювати і точно задати цю команду. І подивимось. Тут я використовую username, який використовував і в першому випадку, але як пароль використовую змінну, яка відрізняється від просто змінної P W D, error P W D. І тут в описаній Cypress функції я натискаю на кнопку Login, і як результат буду бачити повідомлення invalid username password. Тому все це в мене є, зберігаю. І тому давайте ще раз переглянемо, що ми створили. Можливо, у нас є щось зайве, ми це повидаляємо і будемо запускати наші тести. Це нам не потрібно, давайте ми його видалимо відразу. Фікстури це нам поки що не потрібні. І цей імпорт команд я також видаляти не буду. Ви самі обирайте підхід і робіть так, як вам подобається. А ми будемо рухатись далі, і настав час запускати наші тести. Все це я хочу зробити в новому вікні терміналу і одразу попереджу, в цьому відео я допустився деякої помилки. Додав залежність, яку не треба було використовувати. Тому в відео я це прибираю, а далі в інструкції я все це підчищу і у вас, я сподіваюсь, такої помилки не буде. І якщо ви скопіюєте код і вставите, то тести мають запуститись у вас нормально. Так, команда для запуску тестів N P M run, і відкриємо інструкцію, скопіюємо назву зі скрипту і вставимо. Натискаємо на Enter. Так, сподіваюсь. Так, тести запустились. Запустився перший наш сценарій Successful Login Future. Як бачимо, він пройшов. І, до речі, створилося відео, в якому буде показано, які кроки виконуються в нашому скрипті. Як бачимо, що обидва наші future файлики виконались, а отже, ми написали тести правильно. Тому, якщо ти будеш рухатись по інструкції, в тебе не має виникнути ніяких запитань і твої тести пройдуть, як і в мене. Давайте спробуємо відкрити одне з відео і подивимось, які кроки виконував наш тест. Папочка відео і Successful. Як бачимо, у нас є відео, і ми переходимо на сторінку, заповнюємо поля, натискаємо на логін і бачимо наше повідомлення Successful про те, що welcome і username. Це саме те, що ми очікували. Ну добре, давайте ще спробуємо зламати наш тест і подивитися, що він перевіряє саме welcome. Тож, давайте зламаємо наш тест, додамо, наприклад, welcome один і перевіримо те, що тест має впасти, тобто має бути статус fail.
Запускаємо ще раз. І, до речі, якщо тест впаде, то у нас запишеться відео з тим, чому саме наш тест упав. Чекаємо на результати. Саме в цьому місці у нас має впасти тест. Так, він падає. В повідомленні зазначено, що на сайті з'являється напис Welcome Sample User, а ми шукаємо Welcome один. Тому наш тест упав, і це доказує те, що ми тестуємо правильно. Підправляємо тут, зберігаємо. Ще раз давайте після нашого фіксу перевіримо, що наші тести працюють. І будемо переходити до висновків. Так, запускаю. Перший feature файлик у нас починає тестуватись. Все окей, він проходить. Запускається другий feature файлик. Все також окей. Тому, отримавши знову результати P S, давайте переходити до висновків. Нарешті переходимо до висновків. Чому мені сподобався цей підхід? Перше, сценарії розраховані на людей, які не дуже розуміються в тестуванні. Але якщо все настроєно правильно, то будь-який член команди може брати участь у написанні тестових кейсів. Друге, цей стек – це топ для менеджерів та бізнес-аналітиків, адже видно, що ми тестуємо і які кейси ми вже покрили тестами. Третє, якщо заздалегідь продумати структуру, то можна легко створювати, менеджити та підтримувати сценарій. B D D підхід – це круто, коли в тебе спочатку є описані вимоги, а вже потім ти по ним починаєш писати свій код. Але, звісно, є і мінус. І головний мінус – це додаткові зусилля на описання фіча файлів. Тому якщо вам треба здивувати команду чи залучити пі емів та розробників до спільної підтримки якості продукту, то цей стек технологій саме те, що вам потрібно.